Слава Україні, товариство! Сьогодні розкажу вам про десять найпопулярніших моделей кросівок в Україні минулого двадцять третього року. Я просто відкрив аналітику нашого магазину і подивився, чого ми продали найбільше. Звісно, ця інформація в певній мірі є суб'єктивна, тому що це суто продажі лішопу, але тим не менше певні тенденції прослідкувати можна. Чесно, мені було дуже цікаво аналізувати всю цю інформацію, і в мене навіть виникла ідея знімати такого плану відео кожен рік, щоб потім можна було згадати, а що ж було популярне там в той чи інший рік. Пропоную розпочати, і це навіть буде не топ десять, а топ одинадцять, тому що я взяв ще одинадцяту пару для того, щоб вам показати. Це є Asics Gel Sonoma сім на Гортексі у чорному кольорі, які вийшли цього року. Нагадаю, що минулого року шоста версія теж була дуже популярною, ну і в цьому році сьома версія їм точно не програє. Бюджетна версія трейлранінгових кросівок від Asics, яка йде на Гортексі. Звісно, що більшість людей їх все-таки купляє для того, щоб просто в них ходити. І в принципі вони нормально до цього підходять. Та, трішечки жорсткуваті порівняно з іншими, для прикладу, кросівками, але тим не менше зручні, плюс основна перевага за чотири тисячі гривень тут йде мембрана Gore-Tex. Тобто вони не промокають і надлишок вологи у вигляді пари виводять з кросівка. Щодо сезону використання, це є осінь, не холодна зима, там, та, мінус десять в них, напевно, вже буде прохолодно, але там до мінус десяти їх, в принципі, можна носити в такому змішаному міському режимі. Нагадаю також, що реальні відгуки людей про шосту версію цих кросівок є в нашому телеграм-каналі. Пройде трішечки більше часу, і ми обов'язково зберемо відгуки людей і про сьому версію. Ніяких точних цифр в цьому відео, там скільки яких пар ми продали, я озвучувати не буду, проте скажу, що Asics Gel Sonoma сім дев'яносто дев'ять людей зі ста обирають саме чорну версію, а там додатково є ще два кольори, наскільки я пам'ятаю, тому навіть одинадцяте місце це дуже високо. Вони є в наявності у нас в магазині лішоп, як і в принципі багато того, що я вам покажу трішки пізніше, тому якщо потрібні, звертайтесь. Десяте заслужене місце це є перші Джордани, лови, міди, хаї. В принципі, не можу визначити якусь одну конкретну версію цих кросівок, але тим не менше серед всього різноманіття Джорданів саме перші Джордани беруть найчастіше. При цьому навіть в ціновому діапазоні теж не можна визначити якусь перевагу, тому що купують як і Тревіси Джордани за п'ятсот, сімсот, вісімсот доларів, так і якісь, для прикладу, хаї, які коштують там в рітейлі двісті доларів, а беруть пари там по сто двадцять доларів. Я абсолютно не фанат ніяких Джорданів, проте я прекрасно розумію, що ці ж самі одинички формували снікер-культуру і досі мають величезний вплив на снікер-культуру. І хто би що там в тих тіктоках не розказував, проте це є класика, яка буде актуальна завжди. І зараз я замітив вже таку тенденцію, що в Україні в один час був просто величезний хайп на Джордан, дуже багато купували всяких пальоних Джорданів. Зараз хайп на Джордани впав, на вулиці вони зустрічаються не так часто, і це якраз правильний момент, щоб купити собі пару Джорданів. Дев'яте місце, знову коробка від Asics. Я думаю, багато хто з вас догадався. Це є Моделька Asics Gel одинадцять тридцять, і ось це найпопулярніший colorway цього року, який називається White Clay Grey. І в загальному що? Asics Gel одинадцять тридцять, як і Gel десять дев'яносто, прийшли на заміну або щоб трішки розбавити популярні New Balance п'ятсот тридцять. Їм, в принципі, це добре вдалося, тому що крім ось таких базових січастих з синтетичною шкірою, було багато варіантів, де була замша, і ті варіанти виглядали вже не ось так спортивно, хоча і цей силует мені теж дуже подобається, а, так сказати, преміальніше. Цього року, я думаю, вони теж будуть дуже популярні, тому що у співвідношенні ціна-якість це один з найкращих, якщо не найкращий варіант саме на теплий літній сезон. Восьме місце, і це є Nike Dunk. Та, це є класичні панди, ну в даному виконанні це не класичні панди, але плюс-мінус по кольору такі самі. І Grey Fog, два найпопулярніші колорвеї. Чорно-білі панди популярні вже не перший рік, тому цього року хайп на них пішов різко вниз, але тим не менше по продажах вони все ще в топі, як і Grey Fog, які певний час минулого року вартували в середньому триста п'ятдесят-чотириста доларів. Я думаю, якби їх не перевипустили, то ціна би була зараз ще більше в космосі. Але їх перевипустили, і ціна різко пішла вниз, і зараз, в принципі, їх можна купити там щось за шість з половиною тисяч гривень, навіть в нас деякі розміри є ще досі в наявності. І як на мене, що це, що це, це таких два найбазовіші кольори, які можна поєднувати зі всім, тому не дивно, що вони настільки популярні. Багато також замовляли різноманітних ес бі-шок, тому особисто я би рекомендував вам, якщо вам подобається силует данків, то розглядати якісь ес бі-шки для покупки. Вони зазвичай йдуть дійсно набагато якісніші, проте і ось ця, як говорять, пластмасова шкіра, ну, типу, тим не менше, з нею ніяких проблем теж немає. Погнали далі, і сьоме місце, це є New Balance шістсот десять. Новинка минулого року від бренду New Balance. І ось ці світленькі, а також Mushroom Colorway, де шнурки йдуть аж сюди допереду. Це, по суті, два найпопулярніших колорвея. Ось цей Mushroom мені дуже подобається. Чесно, його зараз не так просто дістати, але маю надію, що ми десь їх все-таки знайдемо і завеземо в лішоп, тому що це дійсно топчик. Така популярність в першу чергу пов'язана з хайпом на ось такі агресивні трейлранінгові силуети. Ну і по-друге, це як-не-як була новинка від ен бе. Хоча я впевнений, навіть цього року хайп на них не пропаде, тому що минулого року теж вийшло багато кольорів, багато різноманітних колабів, і цього року, я впевнений, теж їх буде ще більше. Та навіть ось ця версія на Гортексі, яку випустили в кінці цього року, теж набрала великої популярності саме на ось такий прохолодний вже мокрий осінньо-зимовий сезон. Тому якщо ви підшукуєте собі новинку, вам подобається ось такий агресивний силует, то можете звернути на них увагу, тим більше, що навіть повна вартість шість тисяч гривень, і як за такі кросівки, я вважаю, це достатньо адекватно. Погнали далі, і шосте місце це є New Balance дві тисячі другий, а ось це найпопулярніший сірий колорвей, який називається Штіль Орка, найбільше теж його купували. Саме в цій версії дві тисячі других йде дуже класна по якості замша. Не скажу, що вона Там точно така сама, як в дев'ятсот дев'яностих там, чи дев'ятсот дев'яносто третіх, але принаймні дуже-дуже на неї схожа. В загальному щодо дві тисячі других, то вони входять в мій особистий топ п'ять найкращого взуття в світі, що стосується якості, що стосується вигляду, що стосується зручності. Це дійсно кайфове взуття. Якщо ви не пробували їх носити, то раджу собі прикупити пару, особливо в таких ахроматичних сіро, чорно-білих кольорах, або ось такий є більш контрастний колорвей. Ну, це дійсно того вартує, тим більше, що вартість таких в середньому там шість-вісім тисяч гривень, що я вважаю теж адекватно, як за таку пару. А тепер золота п'ятірка. І так, п'яте місце — це є Саломони ікс ті шість. Дійсно дуже багато їх цього року купували і з Гортексом, і без. Найпопулярніша це якраз чорна Гортекс версія, яку ми продали найбільше. В принципі, для мене це не було дивно, тому що якщо говорити про все ще популярний в двадцять третьому році горпкор, то якраз ікс ті шість в цей силует, в цей стиль якраз найкраще вписується. Просто величезна кількість різноманітних класних забарвлень, різноманітних класних поєднань кольорів. Тому для мене не дивно, що вони е, стали настільки популярні цього року, верніше минулого двадцять третього року, але я впевнений, що хайп на них цього року е, теж збережеться. І, до речі, зовсім скоро в нашому телеграм-каналі появляться реальні відгуки людей про ікс ті шість, версія з Гортексом, версія без Гортексу, тому підписуйтесь на телеграм-канал. Четверте місце і Native Fitzsimmons. Та цього року вони теж дуже-дуже популярні, хоча, скажу, минулого року хайп на них був не настільки високий, але, можливо, через те, що немає якоїсь альтернативи за чотири тисячі гривень, люди їх дуже-дуже активно купували. І знаєте, при всіх мінусах цієї моделі, при всіх негативних відгуках, я все-таки вважаю, що вони своїх грошей точно вартують. Основна проблема в тому, що люди, купуючи їх, очікують чогось надзвичайного, а тут нема чогось надзвичайного. Тут є каркас з Ева, і тут йде неопреновий носок всередині на флісі. Все. Тому варто сприймати це взуття таким, як воно є, і не думати, що воно буде якимось суперзручним, суперкласним там і суперякісним. Не знаю, чи пара буде популярна і цього року, ну, мається на увазі вже в кінці, там, осінь, зима, от, але в двадцять третьому році вони були дуже популярні. А тепер фіналочка. І так, третє місце і заслужена бронза дістається New Balance дев'ятнадцять нуль шість. Та, це не тільки Protection Pack, хоча і Protection Pack в тому числі. Найпопулярніші дев'ятнадцять нуль шість це була чорна версія на кордурі і чорна версія шкіряних Protection Packів. Щодо версії дев'ятнадцять нуль шість, то нагадаю або розкажу, хто не знає, то підошва в них йде ідентична, як в моделі дві тисячі два ер. От, єдине, трішечки відрізняється посадка. Ну і як на мене, дві тисячі другий виглядає так стримано і класично, а дев'ятнадцять нуль шість, навіть якщо класичні дев'ятнадцять нуль шість, я не беру до уваги Protection Pack, то це вже щось таке з причинкою, скажімо так. Теж дуже зручні, теж якісні, багато різноманітних силуетів. Ну, ви вже бачили Protection Pack і Cordura, це для прикладу літній варіант з ось такою три де сіткою. А що стосується окремо ось цього рваного дизайну Protection Pack, якщо вам він подобається і ви собі так думаєте таку пару прикупити, то раджу купувати вже зараз, тому що New Balance зараз припиняє виробництво Protection Packів і більше, ну принаймні в найближчому майбутньому, нових силуетів ми не побачимо, відповідно їх буде ставати менше і ціна на них буде рости. І так, срібло і заслужене друге місце у дві тисячі двадцять третьому році дістається Мейду. Під Мейдом я маю на увазі лінійку Made in ю ес ей, здебільшого це дев'ятсот дев'яносто різних версій та дев'ятсот дев'яносто три New Balance. І чесно, тут я був дуже приємно вражений, тому що хто б в мене не запитав поради, а яке взуття, які кросівки купити, то я завжди порекомендую дев'ятсот дев'яносто або дев'ятсот дев'яносто три, якщо, звісно, дозволяє бюджет. І знаєте, виділити якусь одну версію зі всієї серії мені дуже складно. Та, цього року ві шість появилися вже з FuelCell, вони легші, вони зручніші нібито, але я не скажу, що попередні версії чи дев'ятсот дев'яносто три чимось програють. Вони всі для мене в топі, десь там в хмарах, і виділити, які будуть трішки зручніші, а які ні, ну, для мене це дуже складно, от, але тим не менше, хто ніколи не носив дев'ятсот дев'яносто, дев'ятсот дев'яносто три, я дуже рекомендую спробувати. Напевне, у вашому випадку, якщо ви не носили таке взуття, то вибирайте суто візуально. Я впевнений, ви закохаєтесь в нього, а потім доповните свою колекцію і іншими моделями. Ну що, ви готові до топ один? Заслужене перше місце і золота медаль у дві тисячі двадцять третьому році дістається Nike Air Force. Nike Air Force. Оцього я відверто скажу зовсім не очікував. Та, я думав, що вони будуть в топі, тому що це як-не-як вічна класика, як Данки, як перші Джордани, але тим не менше, що вони займуть перше місце у дві тисячі двадцять третьому році, це для мене був трішечки шок. І саме Triple White, повністю білі, це топ один. Ну дійсно, якщо ти не знаєш, яку білу пару взяти, то можеш брати форси, з ними ти ніколи не прогадаєш. І скажу, що в Україні вони не є там супер популярні. Ми колись були за кордоном на Сицилії, і там вся молодь, ну ти дійсно йдеш, і йдуть компанії, тупо всі в білих форсах. Це реально під копірку було зроблено. Тут, та, вони популярні все ще, але я би не сказав, що ти зустрінеш їх на кожному другому, плюс різноманіття форсів теж вражає. Звісно, є невдалі моделі, але є дійсно круте. Ось для прикладу, з останнього, що мені сподобалося, що мене здивувало, це виконані в комбінації шкіра плюс замша з коричневими шнурками, з коричневою підошвою, позаду коричнева шкіряна вставочка. Ну, це те, Про що можна говорити дорого багато. Або для прикладу форси в колабі з люксовим японським брендом Ambush, це те, що мене дійсно здивувало, і це те, на що я знімлю навіть окремий огляд. Тому хто би там що не говорив, але форси — це вічна класика. Звісно, треба ще вміти вибрати правильні форси, тому що там є такі сезонні варіанти. Ну а для прикладу, якось цей, або як навіть чорні, або білі, це те, що буде актуальне завжди. Тому перше місце Nike Air Force у дві тисячі двадцять третьому році у нас в магазині лішоп. Ось таке от получилося відео. Надіюсь, вам було цікаво, можливо, і корисно. Якщо це так, то обов'язково поставте лайк, напишіть якийсь комент, ну і підпишіться на канал, якщо ще не підписані. З вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!